Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що не так?». Поміркуйте, будь ласка, розгляньте уважно малюнок та скажіть мені, що на цій картинці не так. Та давайте разом з вами виправимо ці помилки.
У хлопчика в руках виделка, а має бути пензлик. Так, молодці. Дівчинка поливає квіти супом. А має поливати чим? Так, водичкою з лічки. Дітки граються тортиком. А мають грати з чим? М'ячиком, добре. Хлопчик пише лопаткою, а має писати? Так, ручкою. Дітки катаються на ковзанах по травичці, а мають кататися де? Так, на льду. Перукар використовує ложку. Замість чого, дітки? Так, добре, замість ножиців. Дітки граються яблуками. Замість чого? Замість сніжків. Так. На голові у дівчинки замість парасольки ялинка. Добре. Хлопчик катається на бджолі, а має кататись на чому? На санчатах. Молодці. Дітки йдуть до школи з квітами.